Далі ж порушимо ми знову тему мови, адже людина є патріотом тієї країни, мовою якої вона розмовляє зі своїми дітьми. Саме таку думку висловив очільник Міносвіти Оксен Лісовий. За його словами, він дуже радіє, коли чує, як російськомовні люди спілкуються із власними дітьми українською. Зокрема, урядовець закликав формувати навколо своїх дітей україномовне середовище, адже каже, це для них запорука успіху. А от якою мовою вважають доцільніше виховувати свою малечу кияни і чому, поцікавилися наші журналісти.
Я вважаю, що зараз дітей треба виховувати українською мовою.
Без варіантів.
Так.
Ну, звісно, українською.
А якщо в сім'ї російською спілкуються?
Ну, дивіться, в мене мама харківчанка, і теж діти, так скажемо, до війни спілкувалися переважно на російській мові. Але в зв'язку з війною, з початком війни, ми швиденько перейшли на українську мову. І це було доволі таки нескладно. Тому я вважаю, що українською.
Тому дітей краще українською.
Ну, звісно.
Я вважаю, що потрібно українською виховувати дітей, тому що ми живемо в Україні і наша державна мова українська.
Прививати, так би мовити, дітям змалку.
Ну, тому що так, це культура наша, і якщо у нас власна мова, то ми її повинні розвивати.
На даному моменті, звісно, українською, тому що всі заклади перейшли на українську, тому це і логічно, і, как би, і дитині це зрозуміло буде більш понятніше.
Тобто навіть якщо батьки російською спілкуються, в сім'ї українською.
Я знаю багато людей, які зі мною спілкуються, і вони постепенно переходять на українську мову, і тому вони внедряють українську мову в дитині і самі питаються перейти на українську мову.
У мене є племінник, я сама з Харківської області. А він живе в Києві, і нещодавно у нього народилась донечка. Він російськомовний, і вся сім'я російськомовна. І ми сидимо, і він говорить: "Ви знаєте, вот у меня один вопрос волнует постоянно. Как мне воспитать мою дочку на українській мові?" Це вже ж показник, правильно? Коли в сім'ї люди, мама і тато розмовляють на російській, але їх ну, хвилює питання, як виховати дитину так, щоб вона розмовляла на українській мові. Яке було питання?
Якраз українською дитину виховувати чи ні?
Так, от це молоде покоління, і вони думають над тим, як їм малесеньку цю дитинку виховати так, щоб вона розмовляла українською мовою. Тому на даний момент, на сьогоднішній день, я нічого не бачу поганого в тому, що люди спілкуються російською чи українською. У мене чоловік спілкується російською вдома, я спілкуюсь на суржику, на роботі на українській мові. Але думаю, що треба все-таки нам доходити до того рівня, щоб всі спілкувалися на українській.
І дітей навчати перш за все.
Обов'язково.
Ну і не обійшлося без скандалів під публікацію міністра освіти. На Оксена Лісового дещо наїхав, так би мовити, співзасновник рекламної агенції «Табаско» Олександр Смірнов. Він в іронічній манері зауважив, що в нашій державі з'явився міністр освіти і науки української мови. Зауважимо, що свій допис він зробив російською мовою, а потім взагалі його видалив або ж то приховав. А ви ж знаєте, що мережа, вона нічого не видаляє. <laughs> Ця мережа у собі зберігає отакі важливі моменти. Ну і сама ж рекламна агенція, до слова, заявила, що не розділяє позиції свого акціонера.
Це, в принципі, називається, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, яке прикре самогубство. Але про інше. Насправді, під цим постом дуже-дуже багато таких фраз підтримки і подяки пану Оксену за його позицію. Кажуть, що він міністр здорової людини і так далі. Але бачу, наприклад, все одно знаходяться такі коментарі, як, наприклад, написала Тетяна Лавриненко, тобто знов страх та насильництво, знов сіяння роздору та поділ на таких і не таких. Цими словами, як міністр, ви даєте дозвіл на цькування російськомовних українців. Це саме так буде сприйнято пересічними громадянами. Щось я не бачу для них курсів з вивчення мови, гарного ставлення з боку україномовних. Тобто все одно знаходяться люди, які вбачають у цьому якісь маніпуляції, зміни, причому, що цікаво, що українською мовою.
Пропоную більш детально обговорити це питання з Тарасом Кремінем. Це уповноважений із захисту державної мови. З нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися. Надважливе питання ми з вами зараз обговорюємо. Це питання і сьогодення, і питання нашого майбутнього. Тому що дійсно нам треба з дітьми розмовляти якомога більше українською, але в мене є певні але.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, як ви вважаєте, наскільки необхідно взагалі спілкуватися зі своїми дітьми і взагалі в родині українською мовою?
Передусім дякую вам за інтерес до цієї теми. Вона є украй важливою, але хотів би наголосити перше. Міністр Оксен Лісовий чи не перший з початку повномасштабного вторгнення очільник стратегічно важливого міністерства, який дав оцінку маніпуляціям щодо державної мови у сфері освіти, у сфері науки. Тому він заявив у своєму зверненні в соціальних мережах: маніпуляції навколо мови – це не що інше, як ліцемірство. Тому жодних принижень, жодної змов, якою спілкуються в побуті, в церкві, на роботі, в його заяві не було. Але він, як міністр освіти, нагадав, що мова освітнього процесу є державна мова. І це була в тому числі реакція на те, що відбулося в університеті в Ірпені, де професорка однієї з кафедри сказала, що я 30 років викладала недержавною мовою і збираюся робити і надалі. Звичайно, це порушення мовного закону, це порушення трудового договору і відсторонення її від виконання обов'язків професора і викладання безпосередньо своїм студентам. Це абсолютно нормальна, адекватна реакція керівника закладу вищої освіти. Але натомість хочу підкреслити, що коли ми говоримо про державну мову, то це не тільки про цінності, це не тільки про спротив мові російського окупанта, це і конституційна норма, якою ми забезпечимо право громадян України бути максимально реалізованими в українськомовному середовищі. Ви подивіться, який прогрес в частині переходу на українську мову, який рівень довіри, який рівень володіння української мови і присутність української мови в усіх без виключення сферах суспільного життя на території України. 87% громадян України віддали перевагу державній мові, якщо вірити соціологічним дослідженням. Батьки навмисно закликають своїх дітей спілкуватися і навчатися українською мовою, і переписані заяви, і внесені зміни до програми зарубіжної літератури, і повсякденне спілкування української мови всюди, де ми тільки можемо це побачити. Це в тому числі величезний прогрес, якому не було аналогів за роки української незалежності. Тому та критика у бік міністра освіти, вона мною не поділяється, особливо ті слова, доволі принизливі на адресу Національного університету Києво-Могилянська академія. Я думаю, крім репутаційних втрат, цей пан, який наробив стільки дурниць в публічному просторі, він не має ніяких перспектив в Україні. Тільки через те, що він не поділяє цінності, за які бореться український народ, за які ми захищаємося і рішуче відстоюємо свої права на те, щоб бути громадянами у своїй державі.
Пане Тарасе, дійсно, чимало було різного роду коментарів під дописом пана Лісового. І один із них був коментар такий. Дивіться, курси української мови для дорослих. Коли стане престижним вчити мову серед дорослих, стане престижним і для дітей. Не можна з російської просто так перескочити, вона занадто інакша. Чи у нас водяться певні такі ініціативи з вивченням безкоштовним, там, покращенням, поліпшенням української мови для всіх бажаючих, для тих, хто послуговувався російською, а зараз має бажання перейти?
Ви знаєте, всі переписи населення, які проводилися за роки української незалежності, якраз говорили про те, що переважна більшість громадян України мають українське походження. Але не забуваємо про те, що в ХХ столітті російська мова використовувалася як мова російської експансії, в тому числі шляхом заборони української мови, в першу чергу в освітньому процесі. У 91-му році громадяни України вибрали курс на відновлення української державності, в тому числі на відродження української мови, цінностей, культури.
І Збройних сил України в тому числі. Тому сьогодні, коли ми маємо закон, коли ми маємо стратегію розвитку української мови, коли у Києві буде затверджена перша за останні роки концепція розвитку української мови і соціологічні опитування, проведені у Києві цифрові, це підтверджують, звичайно, українська мова повинна бути максимально захищена. Але відновлення статусу української мови на рівні родини – це пряма відповідальність батьків. Якщо батьки думають про майбутнє своїх дітей, звичайно, вони повинні подбати, наскільки вони будуть ефективно реалізовані в частині своєї життєвої стратегії, оволодіючи мовою і вільно володіючи мовою тієї країни, де вони хочуть зробити собі кар'єру. Тому, звичайно, спілкування у побуті – це, іншими словами, це родинне спілкування. Коли діти дивляться фільми, дивляться мультфільми українською мовою, починають читати перші книжки українською мовою, оволодівають іншими дисциплінами, там «Я пізнаю світ», математика, читання там і так далі, українською мовою, батьки не можуть бути осторонь. Тому це і законне право, це і конституційне право наших дітей. І це, звичайно, вибір нашого майбутнього. Я на цих вихідних був на одній стратегічній сесії з питань освіти майбутнього, то я сказав такі прості слова, що освіта майбутнього починається сьогодні. І, власне, сьогодні повинні батьки розпочати спілкуватися з дітьми своєї української мови і де, як не в побуті, оволодівати і поліпшувати свої мовні знання. Якою б не була мережа безкоштовних курсів, але найголовніший мовний курс, який може бути, це на рівні родини. Тому спілкуйтеся зі своїми дітьми українською, знаходьте для них найкращі книжки, допомагайте їм оволодівати іншими компетентностями, тому що ми сьогодні будуємо Україну, за яку ми сьогодні так важко боремося.
Погоджуюся з вами, пане Тарасе. Але ж то я обіцяв поставити питання з деяким але. Але я як батько також бачу, як діти спілкуються вдома, як вони виходять на двір і далі у своєму оточенні, якою мовою послуговуються. І, на жаль, за моїми власними спостереженнями, ну, можливо, це у моєму дворі та у сусідніх так, моя дитина виходить і чомусь одразу переходить на російську. Я все намагаюся так зробити, щоб вона цього не робила. Але чи маю я її змушувати, щоб вона і на дворі зі своїми друзями спілкувалася виключно українською мовою? Як мені бути в цій ситуації?
Ну, звичайно, на цю тему треба говорити зі своїми батьками. У мене так само є дочка, їй 9,5 років. Ми самі з півдня України, з самого Миколаєва, і у нас середовище, напевно, не простіше, ніж, скажімо, у столиці. Але в той же час,
Я з Херсону, я вас повністю розумію.
ну, фактично земляки, я підтримую вас. Але ми розуміємо, що і визволення Херсонщини, так само як і Сходу України, відбудеться в тому числі тоді, коли ми зможемо визволитися від наслідків російського радянського минулого. І тому треба з дітьми не тільки говорити, але й переконувати їх у тому, що мова спілкування, вона є надзвичайно важливою. І це є маркером ідентичності або знаком культури, вихованості і толерантності.
Тому що діти не обов'язково можуть спілкуватися недержавною. Діти спілкуються і українською мовою, і доволі непогано спілкуються українською мовою. Подивіться, скільки внутрішньо переміщених осіб опинилося і в Києві, і в сусідніх областях, і на заході нашої держави. І тому це питання мовної культури. Разом із тим, ми спостерігаємо за нашими дітьми, і в тому числі, як вони спілкуються і за допомогою мобільних додатків своїми ровесниками, як вони спілкуються з своїми тренерами, там, займаючись спортом, але або у гуртковій роботі. На це теж треба реагувати і треба з дітьми говорити, бо коли вони маленькі, вони сприймають і в тому числі повторюють за нами поведінкові моделі. Наша поведінкова модель є не менш важливою, як ми спілкуємося і вдома в тому числі. Тому я думаю, що наші діти сприймуть, вони можуть бути переконаними в нашій позиції, але вони повинні знати і про те, що їм розбудовувати потім Україну. Україна майбутнього – це не питання білінгвізму, це питання оволодіння різними знаннями, різними мовами, але в першу чергу вони повинні вільно володіти державною мовою, мовою тієї країни, яка є взірцевою для всього світу. Нехай буде однією з тем спілкування з нашими дітьми, чому Україна важлива для сучасного світу, чому Збройні сили України найсильніші війська на світі, чому батьки, які спілкуються українською мовою і захищають ціннісні речі, в тому числі в таких ефірах, як сьогоднішній наживо, чому це важливо, чому Херсон має бути українськомовним і наскільки це важливо для захисту його національних інтересів. Ці та багато інших цікавих тем і речей можуть бути корисними, якщо ми будемо їх правильно подавати.
Угу. Пане Тарасе, а взагалі, як вважати, якщо не говорять російською мовою, от може бути українською, перепрошую, якщо людина послуговується російською, то вона не патріот?
Ми про це не говоримо абсолютно, але українська мова є єдиною державною і українська є мовою влади. Влада спілкується зі своїми громадянами виключно державною мовою. Громадяни України в усіх сферах суспільного життя можуть бути захищеними на застосування української мови. Але ви можете спілкуватися за згодою сторін будь-якої іншої мови. Ви можете на Закарпатті спілкуватися угорською, на Буковині румунською мовою, можете на Волині польською спілкуватися. Але влада зобов'язана вас навчати українською мовою, забезпечувати вас підручниками, розповідати про ціннісні речі і розбудовувати інфраструктуру мовної культури і ціннісної культури в першу чергу. Тому що мова – це питання конституційне, тому жодних дискусій тут бути не може.
Угу. Не можу не запитати з приводу, як буде кримським татарам.
Я надзвичайно шаную кримських татар і, на превеликий жаль, у Києві немає жодного класу з кримсько-татарської мови вивчення, хоча тут перебуває, за моїми підрахунками, не менше 200 тисяч переміщених кримських татар, кримчаків, караїмів із цього півострова. Я на ці теми розмовляв з представницею президента пані Тамілою Ташевою.
І ми дійшли однієї важливої думки, що з 1 вересня такі класи повинні бути створені в Києві. І я звертаюся до місцевої адміністрації, до керівника міста Києва пана Віталія Кличка з тим, щоб забезпечити право здобувачів освіти на отримання освітніх послуг кримськотатарської мови. Кримськотатарська мова повинна вивчатися кримськими татарами, починаючи з першого класу у столиці.
Пане Тарасе, на завершення нашої розмови я згадаю, на початку ви сказали фразу, що нагадали ту фразу цієї вчительки з Ірпеня, що вона, так би мовити, 30 років там викладала російською мовою, і що тут їй за це буде. А я впевнений, українці так само чекали 30 років на те, щоб питання вирішувалося от саме так, кардинально, рішуче, як це зробив зараз пан Лісовий. Я вам дуже дякую за розмову. Надважливо було обговорити мовне питання, надважливо було донести нашим глядачам і тим, хто, можливо, у чомусь там сумнівається, і дати правильні відповіді. Послуговуйтеся українською, вона чудова, вона неймовірна мова, і вивчайте її все більше, її знати з кожним днем все більше, і дізнаватися, яка вона мальовнича, співуча, і чути, як діти спілкуються. Ну що може бути краще, правда ж? Тарас Кремінь був з нами на зв'язку, уповноважений із захисту державної мови. Говорили ми про мову, про нашу рідну.